Всім доброго дня! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити прикрасу з отаких от чудових намистинок маленьких. Вони діаметром всього 3 мм. У мене їх 6 низочок. Гарного такого рубінового кольору, гранені всі, поблискують. Чудові намистинки, мені подобається. Що я підібрала? Я вже вам показувала нещодавно в розпаковочці, що я придбала ось такі конектори. Вони з покриттям. Ось я хочу їх сюди на закінчення поставити. Також ось така підвіска в мене є, хрестик. І бейл, і сама підвісочка цирконами усіяна, теж такого рубінового кольору циркончики. Так, от сюди. Можливо, мені знадобляться і перлинки, 4-5 мм їх розмір. Можливо, ну, не знаю, буду використовувати чи ні. А також в мене є фурнітура, це розділові намистинки, і карабіни, і кільця, і крімпи, ще протектори є, всі теж з покриттям 18 і 16 карат. Ось такі намистинки теж 3 мм. Ось там ще якась шапочка в мене. Ось такі намистиночки. Ось. Буду збирати на тросик. Тросик золотистого кольору 0,3 мм розмір. Так що, звичайно, що вийде, я вам покажу. Можливо, і підключусь і до самого процесу, можливо. А можливо, вже покажу вам готову прикрасу. Так що, скоро все побачите. Так, трішечки показую вам процесу. Я ось набрала вже дві низочки намистинок. Їх провела через бейл, вони, бачите, проходять через бейлик, тільки дві низочки. Проставила я і намистинками ось цими 18 карат покриття, і перлинки. От я хочу зробити, щоб було тільки в центральній частині, а далі вже просто будуть кришталеві намистинки. Ну, але що я думаю? Мені зробити, щоб... Зараз покажу, що я думаю. Чи щоб ось хрестик, підвісочка була на низочках лежала, от оцих наступних, так? Ось так от, щоб вона була Я думаю, ви вловили мою думку, що я хочу. Ось, щоб вона ось так була, ця підвіска на низочках. Чи все ж таки зробити, зараз я поправлю ближче. Ой, вони такі маленькі намистинки. Чи ось так низочки сюди і хрестик, щоб був знизу. Напевно, так краще, так? Але я боюся, що, можливо, ці низки будуть якось відтягуватися, а хочеться, щоб вони були один біля одної низочки, розумієте? Я подивлюсь, якщо вони будуть сильно, буде проміжок між цими, хоча, в принципі, конектори, ну, але все рівно підвісочка може тягнути вниз. Якщо був би бейлик, який всі низочки отак міг охватити. От, якщо він буде відтягувати, підвісочка відтягувати вниз, то все-таки я тоді зроблю ці низочки під хрестик, щоб ця підвіска була на всіх низочках лежала. Ось така моя задумочка. Так, що дочекайтеся, скоро ви побачите готовий результат цієї прикраси. Ну ось і готовий результат. Дівчатка, я над цим намистом працювала 3 дні. 3 ночі ні, спала. <laughs> Правда, знаєте, таким сон і завжди прокручувала, як, що мені, як складати. Оце ж така дурна привичка прокручувати все в голові. Лягаєш, ні, відпочивай, а мозги все рівно то про то думають, то про те думають. Ну, в чому була складність мені зробити це намисто? Дуже маленькі намистинки. Отвір в цих намистинках майже незамітний. Мені приходилося брати пальчиками і прокручувати кожну намистинку і приглядатися, хоча і в окулярах, але все рівно треба було приглядати і дивитися, де ж отвір, щоб попасти тросиком. Складність в тому, що треба було, мені хотілося, щоб була кожна низочка до низочки. І, бачите, тут ще в мене є ось такі планочки розділові, так, для того, щоб всі низочки тримались купочки. Мені приходилось Покладеш на стіл, починаєш набирати, все добре. А коли починаю приміряти, низочка на низочку наслоюється і негарно виглядає. Приходилося винімати кожну низочку, підправляти, десь додавати намистинки, десь навпаки забирати намистинки. І ось таким чином робила, щоб вийшов кінечний результат. І тому складалося воно 3 дні. І на себе приміряла, <laughs> і на чоловіка приміряла, як воно виглядає. Ну, ось так в мене вийшло. Що ще хочу вам розказати? Як я вам і розказувала на початку, що я використала перли, бачите, в центральній частині перли, і намистинки теж розміром 3 мм, це з покриттям 18 карат золота. Підвісочку хрестик я вам показувала, що я продівала в дві низочки в бейлик. Ні, все-таки я зробила це на одній низочці. І, бачите, тут отак по бокам поставила перлинки, щоб якби все-таки трішки зафіксувати хрестик. Далі, як я кажу, ось такі я використала планочки, для того, щоб всі низочки тримались. Ось ця планочка і в кінці ця планочка. Зараз я вам покажу. Ось такі, бачите, планочки. Вони тут на 7 в мене. Мені приходилось одну зрізати і підшліфовувати, підпилювати, щоб було на 6 отворів. Фурнітура тут і з покриттям 18 карат золота, нержавіюча сталь, так, латунь, конектори. Нержавіюча сталь – це ось цей ланцюжок. Залишалось ось тільки, бачите, скільки намистинок, 4 намистинки, і я в пін їх на пін і отак до ланцюжка на закінчення. Ось сюди дуже підходить ця підвісочка хрестик, тому що, бачите, такі має гарні циркони чи фіанітики з такий самий колір рубіновий, як і намистинки. Ой, намистинки всі поблискують. Все рівно, напевно, відео не так передає красу цих намистинок і цього намиста. Ну, я задоволена. Воно, повірте, лежить ідеально. Це <laughs> скільки мені коштувало, ще раз кажу, 3 дні зборки цього намиста. Але я твердо йшла до своєї цілі, можна так сказати. І психувала, всяке було. Думала, знаєте, все, зараз закину і все. Але потім ні, Уляна, бери себе в руки, тому що якщо закину, то вже все. Ну, зараз в мене, от раніше я могла, знаєте, Відкласти там щось потім. А зараз ні. О, зараз якась така в мене привичка, що мені все рівно буде це муляти, тому я мушу закінчити і довести справу до кінця. Отак от. Отака в мене <laughs> зараз. Можливо, це й добре, що така привичка. <clears throat> Ось таке намисто, дівчатка, в мене вийшло. Як вам моя робота? Чи сподобалась? Напишіть, будь ласка, буду чекати ваших відгуків, коментарів на рахунок цього, чи сподобалось. Ось таке сьогодні одна прикраса відео, тому що я знаю, що, напевно, ви вже звикли, що я показую декілька прикрас в своєму відео, або дві, або навіть і три. А сьогодні одна, <laughs> але така, знаєте, зроблена, як то кажуть, з потом і кров'ю вона мені далася, ця прикраса. Ну, чудово. На шийки виглядає, Боже, все бездоганно. Ну, я старалась, я старалась. Так що, будь ласочка, поставте мені вподобайку, лайк, я буду дуже чекати. По-перше, це і приємно мені, і, по-друге, це допомагає в розвитку мого каналу. Ну, і пишіть, звичайно ж, коментарі. А я буду чекати, дуже буду чекати ваших коментарів. Ну, і все тоді. На цьому все. Всім всього-всього найкращого. Дівчатка, всім всього найкращого бажаю. Все, до наступних відео. Па-па! І з вами була Уляна.